Привіт-привіт, мої любі! З вами Тетяна із Києва. З Великоднем вас! Бажаю вам смачної Пасхи і Божої ласки. Бувайте здорові! Я зараз знаходжусь в Черкаській області. Це такий дачний кооператив. Тут багато живуть люди, людей навіть і взимку. Ми приїхали в гості на вихідні святкувати Пасху зі своїми родичами. І ось хочу вам трошки показати, як виглядає навесні природа, будинки. Все так гарно квітне. Привіт. Сподіваюсь, у вас все добре. Я літописець нашої сім'ї. Пам'ятаєте, ми строїли от оце. Бачите, як уже до цих пір будується. Нічого, потихеньку, помаленьку буде такий навіс. Тут жаряться шашлики. Ось такий дачний кооператив. От углі вже готові. Зараз буде шашлик жаритися. І кіт втік. В общем, котика треба шукати.
А, це не треба?
Так, ось такий будиночок для весіннього-осіннього буде відпочинку. Глянемо, що тут на городі моїх родичів. Ось таке воно все зелене, малина, кінза, часничок. Такі деревця посадили недавно. Там туї. А тут що? Щавель, цибулька. Там іще щось не знаю. В общем, такі огороди навесні. Ось там у сусідів квіточки, дивіться, які гарненькі. Минулого року малина була дуже-дуже смачна. Котик знайшов, знайшовся. Ось тут бігає.
Зіває.
Ага, він у нас такий прикольний. Біга, рибу ловить. Іди сюди, сметанка. Тюльпанчики розпускаються вже. Такі гарні. Ну, дивись, який гарнюній.
Ще помімо вітра, ще сметанич в мене лазить по квітах.
Тут господиня насадила ось таких квіточок. Такі гарні всі. А там компост. Нарциси. Яке воно все гарне навесні. Квітне, радує око. Напишіть, як ви, де ви були ці святкові дні, що цікавого бачили. Сподіваюсь, у вас все добре, ви здорові. Гляньте, які кольори. Кожна квіточка дуже-дуже гарна. І навіть такі малюпусінькі теж дуже гарні. Тут жовті тюльпани будуть і рожеві. Якщо це все розпуститься, а там піони, все буде дуже гарно виглядати. Сьогоднішній день дуже прохолодний. Зазвичай на Пасху дуже тепло. Ну нічого, слава Богу, все добре. Ось у сусідів теж квіточки. Зараз підемо до річки. А ось це річка Вільшанка. Тут і риба водиться, але треба велика майстерність, щоб її впіймати. Ось такі гарненькі цвіточки, квіточки. Це будинки звичайних українців. Нічого особливого, але мати шматочок землі з виходом на річку – це добре. А ось із цього помосту ми влітку <laughs> пригали. Тут можна купатися. Дуже багато людей приїжджає, коли настає літо. Було дуже весело. Так, бульк у воду. Тут така тиша. Навіть і не віриться, що війна в Україні.
Пройдемося бережком. Ви знаєте, мені здається, на природу треба постійно виходити, якось природа гармонізує думки, настрій поліпшується. Такий гарний персик у цих господарів. Рози будуть квітнути влітку. Дивіться, як тут гарно. Ось такі високі дерева. І тут будують помост із заліза, але щось я не зрозуміла. Тут закривається, мабуть, на замок, тому що я бачу, там такі кільця є. Це або для безпеки, або, можливо, тут не всім буде вход. Але якщо це так, то це заборонено. Цей же берег, він для всіх. Ну, мені так здається. Як ви думаєте, напишіть. Кожний сантиметр належить цій громаді. Ну, доступ до річки повинен бути відкритий. Ніхто не має права загородити і не пускати інших людей. Так птички цвірінькають. І тут повсюди такі помости. Десь краще, десь не дуже, але все одно можна купатися. Такі яскраві кущі, по-моєму, на кожному участку. Так, трошки погуляли з вами. З Києва буду щось вам цікавенько показувати. Надіюсь, що торгові центри будуть відкриті і будемо з вами ходити по них. Тут ще й такі дикі квіточки. Тиша, тиша. Дай Боже мир України.
Садок вишневий коло хати – це мрія майже кожного українця. Бажаю всім затишного будинку, квартири. Боже, бережи Україну і українців. Якої б національності вони не були, ми всі громадяни України і бажаємо всього найкращого для нашої країни. Хочемо жити у мирі, в тиші. І кожен бажає здоров'я своїй родині, собі, звісно, то. Все, мої любі, показала вам кусочок України, українське село. Хлопці на дереві. Коментуйте, ставте лайки, розповідайте, як у вас, що у вас гарно відбувається у житті. До нових відео, бувайте здорові і святом Великодня вас всіх. Хай вас Бог береже. З вами Тетяна із Києва, із Черкаської області сьогодні. До нових відео. Пока-пока.